Слава Україні!
Ольга Бігарь, більш відома як Бахмутська відьма, сьогодні записує нове відеозвернення до українців. Я нагадую, що Ольга залишила бізнес і стала командувати мінометним взводом. Її називають Бахмутська відьма. До двадцять четвертого лютого вона порядкувала власною юридичною фірмою, а тепер керує артилерією всіх калібрів. Офіцерка двісті сорок першої бригади сил Т Р О Ольга Бігарь із позивним «Відьма» сьогодні звертається до українців з позитивними новинами.
Як казав мій командир, коли в нього запитали, які в нього плани на літо, він сказав, що обов'язково поїде в Крим. <laughs> Літо ще не закінчилось. Ми під Бахмутом. Впевнено, крок за кроком просуваємось. І я думаю, що дуже скоро українці зможуть побувати і в Енергодарі, і в Донецьку, і в Бахмуті, і в Севастополі, в українському Севастополі. Зараз наші супротивники перебувають у відчаї. Ви не уявляєте, який мед для вух слухати їхнє радіоперехоплення, який жах і які, яке розчарування вони відчувають зараз. І вони вже починають задумуватися про те, що чи потрібно було пертися на нашу землю і ставати тут добривом. Ну і, власне, величезна подяка нашим оборонцям, тому що ви навіть не уявляєте, тут тримається все дійсно на характері, на нашому українському характері, на силі волі, тому що ті умови, в яких працюють зараз всі військові, це, це не можна ні з чим порівняти. Це, про це будуть, я так думаю, потім знімати фільми якісь, може, якісь хроніки будуть це все показувати, але це важко уявити, ще складніше це все відчувати. І тим більш цінною є та воля і характер, який просуває кожен день метр за метром нас до перемоги.
Ольга Бігарь родом із Донбасу. До дві тисячі чотирнадцятого планувала бути науковим співробітником. Займалася медициною та нейробіологією. Уже навіть пройшла практику в Іспанії та хотіла зосередитись на цій професії. Війна почалася для мене у дві тисячі чотирнадцятому, зазначає відьма. Коли це все сталося, то дуже сильно змінилося відчуття реальності. Я зрозуміла, що треба боротися з цією ситуацією. Тож після початку російської агресії на Донбасі вона вимушено переїхала до Києва і докорінно змінила життя. Почала вивчати право, згодом відкрила компанію з надання юридичних послуг.
Усе вийшло, цей бізнес працює досі. Я зрозуміла в той час, що саме треба реформувати, що більше користі я принесу як юрист. За рік до повномасштабного вторгнення я вступила в аспірантуру і почала писати дисертацію з податкового законодавства. Мрія була розробити свій законопроєкт щодо реформування податкової системи, але не склалося, ну, поки що. Я часто кажу, що можу запалити небо, я дійсно можу це зробити. Є запалювальні міни, які вибухають красивими яскравими феєрверками, напівжартома каже Ольга. Війна для родини Бігар, як для більшості, почалася з вибухів. Ольга згадує, що рішення йти до військкомату навіть не обговорювалося. Ольга, її молодший брат, якому було на той час вісімнадцять, та їхня матір змогли потрапити лише наступного дня до Голосіївського військкомату столиці. Також в Ольги є середній брат, який служить сержантом Національної гвардії України з дві тисячі п'ятнадцятого року.
Ситуація зараз на фронтах цікава. Сили оборони тиснуть, вдається просуватися, але треба розуміти, що кожен метр дається дуже великими зусиллями. Ворог без бою не здається. І зараз великими спільними зусиллями, метр за метром, звільняється наша українська земля. Я ніколи не оголошувала ніяких зборів. Це моя принципова позиція. А, просто хотіла а, сказати тим, хто не байдужий, хто хоче допомагати Збройним силам України, про те, що реально зараз необхідно. А, зараз для того, щоб наступати, а, нам приходиться долати дуже великі відстані пішки з Б К, а, зі зброєю. А зброя буває різна, як ви розумієте. Тому зараз дуже важливо мати маленькі маневрені транспортні засоби, такі як квадроцикли, багі. Це те, що наразі дуже, дуже допомагає. Тому що переміщатися навіть звичайними пікапами – це досить небезпечна затія. Я вам далі покажу, скільки живе пікап. Ну, в середньому це сутки, максимум двоє, і що з ним відбувається. Тому, якщо у вас буде бажання допомагати Збройним силам, зв'язуватися з волонтерами, зверніть увагу, що саме ця потреба наразі є актуальною. А так, бойовий дух, як завжди, на висоті. Стоїмо до останнього. Слава Україні!
Героям слава! Залишайте відповідь у коментарях. Також нагадаю, що у Ольги є донька, вона її відправила з тіткою за кордон. Із перших днів служби Ольга мала командирські обов'язки і запевняє, бути лідеркою у війську набагато простіше, ніж в інших сферах життя. Жінка в судах, жінка в бізнесі – це набагато важче, ніж жінка в З С У.
Я багато років пробувалася в соціумі бізнесменів, політиків, науковців, і там бути жінкою набагато важче. Бути жінкою в Збройних силах – це уніфікована річ. Ми носимо однострій, і в нас, у принципі, однострій у голові. Ми живемо, спимо, працюємо, перев'язуємо рани один одному. І в цьому немає жодного відтінку сексуалізації чи об'єктивізації, каже Ольга. Нагадаю, що станом на сьогодні у З С У служать понад шістдесят тисяч жінок. Важко давати накази на наступальні, контрнаступальні дії в умовах, коли ти бачиш перевагу ворога і ти розумієш, що будь-які наступи – це важкі втрати, це ризик великої кількості поранень, розповідає Ольга. Важко не чути відповіді в рації від свого побратима. Важко відповідати на питання вісімнадцятилітніх бійців, які самі прийшли до лав З С У. Ти не розумієш, як їм пояснити все, що відбувається. Це найскладніше для Ольги в війні. Ольга хоче й надалі служити в лавах З С У. Вона переконана, звільнення України від загарбників – це лише початок, початок відбудови країни і проведення реформ. Слава Україні, слава З С У!
Але через чотири години ми отримали абсолютно новенький, зібраний, поремонтований кулемет, який тепер знову ж таки повернувся і несе службу. Тому величезний респект. Логістика нас підтримує і онлайн, і офлайн двадцять чотири на сім. І хлопці, вони і дівчата знаходяться хоч і в тилу, але їхній вклад в цю перемогу не менший за вклад тих, хто стоїть напередку.